Всім привіт! В цьому відео ми будемо говорити про операції. Як ми говорили раніше, що таке тип даних? Тип даних – це множина значень і операції над цими значеннями. Отже, власне, ми вже будемо приступати до операцій. Давайте ми напишемо спочатку наш тип int a. І з однієї операції ми вже насправді знайомі. Це операція присвоєння. Ось. Ми присвоїли значення а десять. Якщо ми це виведемо, ми бачимо, що в а лежить десять. Ми можемо переприсвоїти значення. Так, ми пишемо а дорівнює п'ятнадцять. Отже, старе значення затерлося, нове значення записалося, тепер в а лежить п'ятнадцять, ми це запускаємо. І бачимо, що наша а якимось чином змінилась. Які ще нам можуть знадобитися операції над числами? Зазвичай це додавання, віднімання, множення, ділення. Це є базові операції, з яких насправді складається майже вся математика. Тому ми можемо написати а дорівнює п'ятнадцять плюс дванадцять. Ми отримуємо результат п'ятнадцять плюс дванадцять – двадцять сім. Ми бачимо, що нам вивело двадцять сім. Ми можемо також віднімати. Запускаємо нашу програму. п'ятнадцять мінус дванадцять – це три. Ми можемо множити. Це буде сто вісімдесят. Ми можемо ділити. Це наступний знак. Тільки давайте ми тут поставимо п'ять, щоб воно націло поділило, і, тому що ми працюємо з цілочисельним типом. І бачимо три. Отже, операції над числиками зазвичай так і виглядають. Це плюс-мінус, помножити і поділити. Ось це знаки для наших арифметичних операцій. Що якщо нам уже існуючу змінну потрібно збільшити на якесь число? Ми можемо написати наступний вираз. Можемо написати а дорівнює а плюс п'ять. Тобто у нас а було десять, а тепер а буде дорівнювати те, що там було, плюс п'ять. В результаті виходить п'ятнадцять. Ми бачимо, у нас вийшло п'ятнадцять. Якщо нам треба зменшити, ми відповідно так само пишемо там мінус, або давайте ми помножимо. І ми бачимо, що тепер а буде дорівнювати, так, а помножити на п'ять. Тобто у нас тут було десять, в результаті має вийти п'ятдесят. Супер. Насправді, подібні вирази, де ми працюємо тільки з однією змінною, можна дещо спростити. І виглядати це буде наступним чином.
Ось так. Ось такі оператори, вони дозволяють нам працювати з однією змінною досить швидко. От, не писати зайвих символів. І це буде абсолютно ідентично ось цій операції А дорівнює А помножити на п'ять. Як ми бачимо, п'ятдесят. Для... Існують аналогічні операції і плюс, і мінус, і поділити. Вони для числових значень доступні, з цим немає проблем. Давайте будемо працювати тепер, там, наприклад, з двома змінними, а результат записувати в третю. Є в нас, наприклад, int a дорівнює десять, тепер ми пишемо int b дорівнює двадцять, а результат ми запишемо в змінну c. Ми напишемо a помножити на b. Ось. Тобто значення, яке було А, ми множимо на значення, яке було в b. І ми це записуємо в нашу змінну c. Ми її виведемо. Виходить двісті. Супер. Якщо нам необхідно, наприклад, декілька разів використати А, ми так само це можемо робити. Ми можемо ще додатково помножити на А. Ось, тобто спочатку ми помножимо А на Б, потім знову на А, і в нас вийде скільки? дві тисячі. Давайте поговоримо дещо про пріоритети або там порядок е, операцій множення, ділення і додавання, віднімання. Насправді тут все як в математиці, тому якщо ми напишемо А плюс А помножити на Б, то спочатку виконається А помножити на Б, а після цього ми ще додамо А. Тому і вийде в нас двісті десять. Тому якщо ми напишемо цей класичний вираз два плюс два помножити на два, у нас буде шість. Ось, якщо нам необхідно підвищити якийсь пріоритет операції, так, або виконати операцію трошки раніше, ми можемо взяти в дужки. Так. Тепер у нас два плюс два виконається раніше. Тут буде чотири, чотири ми множимо на два, у нас результат буде вісім. Ми бачимо результат вісім. Давайте ще зачепимо операції, які називаються інкремент і декремент. Виглядає воно наступним чином. У нас є це інкремент, тобто збільшення, він виглядає наступним чином. Плюс-плюс. Що взагалі операція інкремента декремента робить? Вона додає до нашого чиселка один. Яке б це не було чиселко? Це може бути float, double, int. Неважливо, ці операції є, і вона просто додавить до нашого чиселка один. Тому тут у нас було вісім, і ми додали до нашого чиселка один. Тут тому має вивести нам дев'ять.
Так і є. Ми можемо навіть писати це напряму перед виводом. Ось, якщо ми наступного разу виведемо наше чиселко C, воно вже буде дев'ять, тому що воно тут додавить чиселко один до того, що було в значенні C, і його одразу виведе. Виводимо, бачимо дев'ять. Є ще декремент. Він робить навпаки, він забирає чиселко. Ось, ми бачимо, що ми тут вивели сім, вісім мінус один це буде сім. І ми забрали ту чиселко. Це ми розібрали префіксний. Префікс, тому що спереду. Це ми розібрали префіксний інкремент-декремент. Як працює постфіксний? Він насправді спочатку нам верне те чиселко, яке було в нашій змінній, а тільки потім його змінить. Тобто спочатку ми отримаємо чиселко, яке було, так, вісім. Після цього ми його змінимо на одиничку. І тут уже буде вісім. Ой, перепрошую, дев'ять. Тобто в нас вісім. Ми виводимо вісім, але наступного разу, коли ми захочемо нашу зміну там взяти, отримати чи з нею будь-яким чином працювати, там уже насправді буде лежати дев'ятка. Ось ми, власне, це бачимо на екрані. Спочатку у нас було вісім, хоча ми значення вже змінили. І вже наступного разу, коли ми доступаємось, у нас є дев'ять. Те саме стосується постфіксного декремента. Ось було вісім, стало потім сім. Все працює так. Якщо нам необхідні деякі складніші математичні операції, а, існує такий статичний клас, який називається Math, і ми можемо написати, наприклад, int a дорівнює Math power. Давайте ми... Power – це піднесення до степеня, і ми пишемо е, два в степені десять. Ми через кому передаємо. Чиселко, яке ми хочемо піднести, до якого степеня. От, єдине, що, як ми бачимо, нам повертає як результат double. Тому ми пишемо double і виводимо наше чиселко. У нас виходить десять двадцять чотири. Ось. Там є різний набір операцій. S Q R T – це square root, тобто корінь квадратний з якогось чиселка. Тут power ми тільки що подивились, A B S це абсолют від якогось числа, тобто значення по модулю. Грубо кажучи, ми просто відкидаємо знак, нас цікавить лише чиселко. І так далі. Тут є і синус, і тангенс, і більшість необхідних нам математичних операцій.
Гаразд. З арифметичними операціями ми розібрались. Давайте подумаємо, які ще є логічні операції. Ще є операції, наприклад, порівняння. Ми можемо порівнювати чиселка і з цього мати якийсь результат. Тому ще розберемо додатково їх. Варто зауважити, що логічні операції, так, тобто операції порівняння, там більше, менше, дорівнює, вони завжди повертають результат bool. Так, вони тому й логічні. Це або правда, або неправда. І все. Тому, якщо ми напишемо наступний вираз, bool A дорівнює, наприклад, десять менше п'ятнадцяти. Чи це є правдою? Ми зараз дізнаємось результат, ми пишемо console WriteLine, пишемо A, тобто булівське значення. Тут може лежати або true, або false. Для того, щоб перевірити, ми ставимо знак менше. Ми можемо поставити знак більше, насправді. Але поки що ми ставимо знак менше. Перевіряємо десять менше за п'ятнадцять. Так, менше. Тому ми запишемо в нашу змінну A true. Як ми бачимо на екрані, нам вивело true. Якщо ми поставимо знак більше, десять не більше за п'ятнадцять, тому ми отримали false і виводимо це значення false. Які загалом є операції? Є ще операції дорівнює, чи десять дорівнює п'ятнадцять. Звісно, що десять не дорівнює п'ятнадцять. А для того, щоб перевірити, чи десять не дорівнює п'ятнадцять, ми з одного дорівнює забираємо і ставимо знак оклику. І це правда, десять не дорівнює п'ятнадцять. Які є операції? Це є, давайте, дорівнює, не дорівнює, це менше, більше, це менше рівне, це більше рівне. Ось так от. Це наші основні логічні операції, з якими ми в майбутньому будемо працювати трошки більш детально. А на цьому все. І дякую за увагу.